Терези, вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова, і ми зараз з вами дивимося енергії вересня. Я хочу вам розповісти спочатку, що вересень принесе нам ем, потужну енергію. сьомого числа кривавий місяць, затемнення місяця, ви можете спостерігати цей феномен. двадцять першого числа затемнення сонця, також е, закривається коридор затемнень. Будь ласка, будьте обережні, оскільки ви є рівновага. І це там те, чого буде бракувати багатьом людям. Вони будуть собі бігати, колигатися і думати, чи вверх, чи вниз. Це такий момент, коли ви навіть можете бути в стані спокою, а навколо вас буде саме отой якийсь ураган. Обережно. двадцять другого числа в нас з вами буде день осіннього рівнодення. Час, коли треба робити чистки, коли треба спілкуватися з Всесвітом, коли треба брати для себе настрій на позитив. І ми з вами зараз дивимося, як вам найкраще все це саме зробити, про те, що я говорю. Сьогодні в нас трохи інша з вами структура, а саме перший, другий, третій, четвертий тиждень. Так, готуйтеся. Перший тиждень, другий тиждень, третій тиждень. Дві карти випало. І четвертий. Тепер загальна енергія і порада. Так, дивимось. Там-там-там-там-там. Ну, як цікаво. Хм. Е, так, ви в нас Терези. Терези – це повітря, тобто ви в нас королева мечів. Загальна енергія в нас королева кубків, емоційність. Спробуйте, по-перше, показати свою емоційність, показати свою жіночість, показати свою ем, тендітність. І цей тиждень, навіть не тиждень, можливо, місяць прожити більш емоційно. Терези, ви е, говорите, от завжди ви знаходитесь в балансі, спробуйте трошки почудити. Це в нас жінка, наприклад, яка займається дизайном, модою, грає в театрі. Вам зараз треба змінити трошечки свій е, напрямок, скажімо так. З іншого боку, це може бути психолог, тобто ви можете опрацьовувати е, якісь свої е, питання. Не хочу сказати зараз паттерни, воно якось так не так звучить, але ви можете просто звернутися за допомогою. У вас тут дно колоди, двойка мечів, якісь дві, бачите, будете з кимось боротися, схрещувати ці мечі. Може, он саме ця людина вам дасть пораду. Це жінка ем, водної стихії, це в нас рак, рибка або скорпіон. І от саме ця людина може вам допомогти. І у нас от загальна енергія буде пов'язана з нею. Або ви будете відкривати, відкривати свою емоційність, свою чутливість. Вам тут порада дана.
Справедливість. <laughs> Нічого не нагадує. Карти вміють цікаво розмовляти. Спробуйте знайти стан балансу. І справедливість, яка буде для вас, це буде справедливість від Всесвіту. Тут навіть інколи не треба нічого робити, оскільки це справедливість, вона від Бога. Тому будьте готові, що вам прийдеться, можливо, відповідати. Якраз ви бачите, отут осінь лежить, врожай. Вам прийдеться відповідати перед Всесвітом для того, щоб вас, вас запитають, чому це сталося, а ви скажете, це сталося тому, і буде баланс. Розумієте, от я маю на увазі причинно-наслідкові зв'язки. До речі, це ще такі юридичні аспекти justice. Можливо, комусь треба буде звернутися до суда, я потім розповім чого. І щоб вам саме за допомогою юридичних аспектів допомогли. Перше. Перший тиждень – це в нас п'ятерка мечів. Якщо вам дають ляпаса, треба розвернутися і також дати ляпаса. Не треба говорити, та ні, він не мав це на увазі, я так не зрозуміла. Відстоюйте себе. Вам потрібно починати місяць з того, що ви кажете, це моє, я беру. Буває, що людина каже, ну ні, я не буду висовуватися. От, наприклад, у вас конфлікт з колегою. Вам треба зробити розборки, не треба підставляти іншу щоку. От ще у вас якісь думки, і тут карта взагалі вона трохи така нервова, вона також може говорити, що, може сказати, до речі, в мене вона колись програлася, що в мене з рахунку зняли кошти. Якісь будуть, може бути, ем, мошенники, якісь вори. Будьте, будь ласка, обережні, не ходіть там, де ви нікого не знаєте, і буде вам щастя. Другий тиждень – це туз жезлів. Енергія б'є ключом, все по голові, як то кажуть. Це може бути знайомство. Бачите, такий символ по Фрейду. Це може бути чудовий секс, це може бути просто ваша енергія десь поїхати. Маю імпульс нову роботу почати, якісь креативні ідеї до вас приходять. От саме, можливо, ця енергія королеви ем, кубків і допоможе вам. Можливо, вона от з вами попрацює, психолог, скажімо, і ви зможете побачити і сказати, слухайте, ну не все ж так і погано. До речі, другий тиждень, якраз дев'ятого дев'ятого я починаю свій практикум, який буде тривати десь дві з половиною-три години. Він називається «Мій ресурс до війни, під час війни і після». Можливо, наприклад, ви приймете участь, зможете проаналізувати, Що дає вам силу, що не дає вам силу і як запланувати своє майбутнє. Місяць цікавий, потужний, тому, будь ласка, приходьте, буду рада вас побачити на практикумі. Якщо цікаво, пишіть під відео, там телефон є, як завжди. Але от другий тиждень – це енергія, беріть її. Третій тиждень, отут те, про що я вам говорила. Ви в нас Терези, тобто ви в нас іде мічова королева і е, повітря, так? Це ваш чоловік. Тігра прийшов просто так. Ваш чоловік, і тут справа у фінансах. В когось програється така ситуація, ви бачите, він має дбати про дітей. І чому я саме говорю зараз про юридичні якісь аспекти? Кіт, будь ласка, іди, сядь десь. Дякую. От, як він прийшов, той чоловік, хай тако і піде. Тут можуть бути вопрос питання аліментів, питання взагалі якоїсь, якоїсь спадщини, все, що пов'язано з дітьми. Дівчата, не будьте дурепами і не кажіть, що він бідний, нещасний, в нього немає нічого. Мені, на жаль, стільки консультацій, які пов'язані саме, що жінка боїться сказати чоловікові, що він має платити дітям аліменти. Це, я вважаю, просто якийсь нонсенс. Чоловік має дбати також про дітей. І тут не треба домовлятися, ну я тобі буду платити, кохана, коли зможу. Через суд офіційно. Ті, хто вже боровся, ті, хто вже займається тим, що ем, пішов до адвоката, у вас буде якраз от рішення від суду. З чим я вас і можу привітати. Тут боротьба у вас є. До речі, я вам дуже вдячна за зворотній зв'язок. Тепер, кінець місяця. Ви можете починати навчання. Тут у нас, ви бачите, що пише, тут гроші складає, хтось піде на бухгалтера, хтось, можливо, займеться іншим, тим, що пов'язано з грошима. Або ви будете планувати. Вересень закінчується, в нас буде жовтень, листопад, грудень, ще три місяці. Ви будете думати, куди в відпустку поїхати, куди там гроші, тут гроші. Або вам зроблять оці виплати, і тоді ви зможете казати, ага, а зараз я отримую трошки більше, і тоді через це я зможу своїм дітям більше дозволити. Ем, от така у вас цікава буде енергія. А тепер давайте подивимося, що вашому мозку потрібно. Оскільки мозок – то така цікава річ, що він або є, або він не є. Що треба мозку? Möglichkeiten, можливості. До речі, дно колоди радість. Ви бачите, що цей хлопчина біжить, він голий босий в рукавицях, і в нього немає нічого, і він радіє, тому що він біжить. У вас є нові можливості. Ось, будь ласка, те, про що я говорю. Ем, можливість, ем, фінанси якісь прийдуть і на щось тратити. Можливо, у вас буде шанс познайомитися з кимось. Ось, будь ласка. Кожен день дає велику кількість можливостей. Я бажаю вам їх використати. Приходьте на практику, буду рада вас бачити, буде цікавий такий процес. До наступних відео!